А чи знали ви, що Тарас Шевченко був невисокого зросту, трохи вище ста шістдесяти сантиметрів? Він був прихильником рому та устриць. Також полюбляв борщ із карасями, джин, пунш та англійське пиво. На Меркурії є кратер, який названий на честь Шевченка. Найменше у світі видання Кобзаря має розмір трошки менше за макове зернятко. Найбільший портрет Шевченка написаний у Харкові на стіні сімнадцятиповерхового будинку. Його площа складає п'ятсот квадратних метрів, і він внесений до Книги рекордів України. За все життя поет провів в Україні усього п'ятнадцять років. У чотирнадцять він виїхав з України і потім приїжджав на батьківщину лише погостювати. Батько Тараса, вмираючи, розпорядився своїм майном надзвичайно проникливо. Синові Тарасові з мого хазяйства нічого не треба, він не буде абияким чоловіком. З нього вийде щось дуже добре.